Сьогодні у випуску: рекламні щити замість дерев, висаджені на проспекті Свободи кліматичні дерева підприємці хочуть прибрати через суд. Вакцинація на захисті здоров'я. Львівщиною курсують спеціальні автобуси, в яких вакцинують мешканців віддалених населених пунктів. Відновили після обвалу у будинку на вулиці Джерельній. Відремонтували два аварійні балкони. Один з них обвалився влітку, інший теж був в аварійному стані. Рекламні щити замість дерев. Фірма «ЕОН» подала до суду на Львівську міську раду через дерева на проспекті Свободи. Їх висадили у місцях, де раніше були рекламні конструкції. Місто наполягає, що їх демонтували законно, а замість щитів цього року висадили кліматичні дерева заради озеленення центральної вулиці, а саме клени явори. Цей вид є невибагливим та стійким до загазованості повітря. Водночас із висадкою дерев демонтували 8 конструкцій, які перешкоджали виконанню робіт. Про це рекламну компанію попередили заздалегідь і запропонували альтернативні місця в центральній частині Львова. Проте власник рекламних щитів не погодився. Як повідомили в міському управлінні екології, на проспекті Свободи цьогоріч висадили 36 кліматичних дерев, які мають зменшити забруднення повітря та шум у центрі Львова.
Ми маємо садити дерева там, де вони найбільш потрібні. Це там, де є дуже велике транспортне навантаження, де є багато пішоходів, відповідно, що там, де вони можуть максимально, скажімо, виконати свої функції. І проспект Свободи – це є фактично такий, ну, найбільш навантажений, напевно, пішохідним рухом хідник у Львові. От, там є дуже багато людей. І звісно, що якщо хоча б щось буде прибирати шум, прибирати пил і робити затінення, то їм буде йти легше і приємніше.
Це село Чуква на Львівщині. Сюди приїхав вакцинальний автобус. У ньому можна зробити щеплення, зокрема проти дифтерії, правцю та коронавірусної інфекції. Серед мешканок села, які прийшли на вакцинацію, пані Слава, жінка хоче захиститися від правцю.
Десь вріжешся в палець або щось зайде, або що. Та й треба то його. А так вже щось трошки легше може пройде. Рішили, щоб не було всяких хворіб, ну, та кожна людина себе страхує, а я же ж ще хочеться жити трохи.
Окрім вакцинації, в автобусі ще й консультують ендокринологиня та кардіологиня. До цих лікарів прийшло багато селян.
Скарги є, бо я вже стара. <laughs> Але що вони мені вже понаписували, я поп'ю і все там. Дуже задоволена, що тут ви приїхали. Дуже. Чим їхати в Самбір, давати 50 гривень за дорогу, і там в черзі стояти, і може і людина якийсь приступ дістати на дорозі, отак як я тахікардія. Мені треба момент щось зробити, щось випити. Я з лікарством ходжу кожен раз.
Проводять у спецавтобусі і аналіз на визначення цукру в крові.
Та для себе я перевіряю, тому що в мене є підвищений трохи цукор.
То 10,1 кажуть. То видно, що забагато, бо має бути нормальний, так як в моєму віці десь 6,7, ну так.
Перед виїздом у той чи інший населений пункт медики з'ясовують, яких лікарів потребують мешканці, щоб надати їм найзатребуванішу допомогу. Про свій візит повідомляли завчасно.
Ми дуже хочемо, щоб ми залучили до щеплення якраз дорослого населення. А доросле населення – це є щеплення від дифтерії і правцю, яке щепиться раз у 10 років. Ми самі хочемо, лікарі, привернути увагу, щоб мешканці самі привернули увагу до свого здоров'я, до свого тиску, до дослідження крові, які треба проводити, до таких хвороб, від яких найчастіше в нас є смертність, а це є ішемічна хвороба серця, це є інфаркт, різні інфаркти міокарда і будь-які захворювання серця.
Загалом Львівщиною курсують 4 вакцинальні автобуси. Хоче судитися, колишня народна депутатка та мовознавиця Ірина Фаріон прокоментувала своє звільнення з Львівської політехніки. Вона зазначила, що готує позов до суду.
Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві. Все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Готую позов до суду.
Ірину Фаріон звільнили зі Львівської політехніки після того, як СБУ відкрила проти неї кримінальну справу за 4 статтями. Йдеться про порушення рівноправності громадян, образу честі і гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування і недоторканності приватного життя. Також СБУ ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань Ірини Фаріон. Після цього міністр освіти та науки Оксен Лісовий зазначив, що людям, які не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти. Нагадаємо, на початку листопада в одному з інтерв'ю Ірина Фаріон заявила, що не вважає українцями тих військових ЗСУ, які розмовляють російською мовою. Після цього кілька нардепів, а також омбудсмен Дмитро Лубінець звернулись до СБУ, а сотні студентів Львівської політехніки вийшли на протест із вимогою звільнити Ірину Фаріон із університету. Натомість університет від заяв викладачки відмежувався, а Фаріон звернулась до президента та головнокомандувача ЗСУ через нібито хамську поведінку бійців, які реагували на її висловлювання, і закликала їх покарати. Згодом екс-нардепка потрапила в ще один скандал, опублікувавши лист від проукраїнського студента Максима Глєбова, який живе в Криму. У листі він висловив підтримку мовознавиці в мовному скандалі. Однак Ірина Фаріон опублікувала його лист, не приховавши особистих даних хлопця, після чого вже наступного дня російська ФСБ його затримала. У будинку на Джерельній 43 відновили балкон, який обвалився влітку. Трапилося це наприкінці липня вночі. Завдяки цьому тоді ніхто не постраждав. Відновили ушкодження за програмою співфінансування ремонту балконів у будинках, які не є пам'ятками. Вартість робіт склала трохи більше, ніж 100 тисяч гривень. Власники сплатили п'яту частину, це була 21 тисяча. І у цьому ж будинку за міською програмою відремонтували ще один балкон на третьому поверсі. Він теж був у критичному стані.
Це був повний демонтаж, Балкону одного, інший вже був демонтований, бо він обвалився. Влаштування повністю нових металевих конструкцій і вже влаштування самої балконної плити. Тобто повністю нова залізобетонна конструкція балконів.
Загалом до кінця року хочуть відновити 69 індивідуальних та 8 балконів загального користування за програмою співфінансування. Наразі 188 мешканців зголосились до участі у програмі відновлення балконів у будинках, які не є пам'ятками.